Реєстрація Quiksilver, Португалія. Доброго дня, шановні користувачі сайту myMeest крапка com. Зараз ми розповімо вам, як зареєструватись на португальському сайті брендового одягу Quiksilver та зробити покупку. Отже, ви вже зареєструвались у кабінеті на сайті myMeest крапка com, і у вас є особистий I D номер та власна віртуальна адреса у Португалії та інших країнах. Як зареєструватись у кабінеті myMeest, показано у нашому першому відеоуроці. При замовленні обов'язково слідкуйте за тим, щоб вартість вашого замовлення не перевищувала сто п'ятдесят євро. Інакше вам доведеться сплатити митний збір від суми перевищення ліміту у сто п'ятдесят євро. Переходимо за посиланням реєстрації. Вводимо емейл та пароль, який дублюємо. Вказуємо ім'я, I D з особистого кабінету myMeest, прізвище. Також дублюємо адресу та номер телефону та вводимо їх у відповідні колонки. Обов'язково перевірте, щоб ваш I D на сайті myMeest співпадав з тим I D, який ви вказали при реєстрації на сайті. Ми обрали шкільний рюкзак, додаємо його у кошик та переходимо до процедури доставки та оплати. Безкоштовна доставка відбувається протягом п'яти робочих днів. Якщо вам необхідно, ви можете замовити прискорену доставку вартістю дванадцять євро. Далі відбувається стандартна процедура оплати посилки. Після оплати у найближчий час вам прийде лист від магазину, який буде містити повну інформацію щодо вашого замовлення, а також трек-номер для відстеження доставки на вашу адресу у Португалії. У кабінеті myMeest ви створюєте заявку на посилку, де вказуєте країну призначення посилки, її вартість, опис її вмісту та трек-номер. Потім очікуєте підтвердження про одержання посилки. Після цього ви можете сформувати свою покупку на доставку до себе в Україну. Як це робити, дивіться в нашій другій відеоінструкції стосовно роботи з кабінетом myMeest.